Дивіться, друзі, ось, о, до речі, отут показую, як знайти доктора в S T A L K E R два і як до нього добратися. Простіше, ніж варений буряк. Ось ви з Янова, там у вас Янов. Топаєте, топаєте по цій дорозі, топаєте, топаєте, топаєте. Приходите до цього моста. Лицем до моста ви стоїте, Янов у вас там за спиною, лицем до моста стоїте, повертаєте сюди ліворуч і топаєте. Тут трошки є цих аномалій, в які прикольно кидати жмурацьких, і вони летять, як Юрій Гагарін. Ну, не як Юрій Гагарін, ну летять, коротше, і роблять феєрверк. Ну, я в них постійно тут трапляю, вони мені дають ляща трохи, щоб я йшов, тратив свої кровні купони і ремонтував снарягу. Дуже вони мене не люблять. І спойлерів тут не буде, тому що я якби даже хотів, то в мене не вийшло б, і зараз побачите чому. Ось ви, власне, і прийшли. Там от чувак, якого так важко знайти, але якщо ви сюди якогось хрестика прийдете раніше, чим треба, а не по квесту. О, я зміг зайти всередину. То тут не по квесту, ви тут нічого не побачите, і вам ця вся тема тільки ляща буде давати доброго. О. Тому сюди треба приходити по квесту. От і чудово, друзі. От тепер все. Тут нема ніякої страшної загадки, <laughs> тому що я до других блогерів заходжу на стріми, хоч і сам трохи блогерую, і бачив, як вони... Тут то маленька печерка є, захочете дослідити. Я не буду вам розказувати, що там, то буде сюрприз. Взагалі спойлери — це погана річ. І це не спойлер, а просто, типу, я вам допомагаю знайти пресловутого доктора. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Ви можете тако опуститись в опис під відео, там є посиланнячко на донат, ми збираємо на F P V для вісімдесятої окремої галицької десантно-штурмової. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, до нових зустрічей.